тому що сьогодні <проч> тут і <tre> не йдеться на карту поставлена свобода і безпека Європи, <рапляв> і сьогодні ми basis. бачимо табір війни. це в Москві. А тут табір миру. те, що сьогодні стоїть на карті в Україні, це наша не лише наші принципи спільні колективної безпеки, але також наше майбутнє і захист цих принципів. Як і так і ж тих принципів, на яких базується міжнародний порядок. Це вирішальний момент у нашій здатності мобілізуватися як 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 сила забезпечення майбутнього України, і нам треба мобілізувати весь. Табір, цей табір миру на заради миру, і саме це стоїть в серці наших ініціатив, які ми відпрацьовували останніми місяцями. Останні тижні дозволили нам вибудувати те, що сьогодні ми можемо представляти, як дуже важливий прогрес була американська пропозиція щодо припинення вогню. Ми хотіли, щоб вона була доповнена більш більш широкою візією тривалого миру, як посилити українську армію, які повинні бути умови, і, і, і так в Джеді було погоджено е, пристати е, на ініціативу е, на припинення вогню на 30 днів. І це погодився український президент Зеленський, і тепер пройшов певний час, е, і знову нагадаються про цю ініціативу. 30 днів припинення вогню є е, коли Lisez de... euh... sera... œuvre. Охочих, які в більше 30 країв, які вимагатимуть, щоб починаючи з понеділка, 12 числа, розпочалося припинення вогню на 30 днів, без жодних умов на, на суші, на морі і в повітрі, і також з моніторингом, який буде головне забезпечувати американці, але всі будуть брати участь і це до. Зволить негайно ж розпочати переговор пер, початок пер, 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 переговорів щодо питання інфраструктури, щодо чутливої інфраструктури і щодо гарантій безпеки.